Псалом 107. Прославляйте Господа, тому що Він добрий, Його милість триває вічно. Хай так говорять викуплені Господом, котрих Він визволив з рук ворога і зібрав із різних країн, зі сходу і заходу, з півночі і півдня. Вони блукали безлюдними дорогами пустелі, не знаходячи міста, в якому могли б оселитись, переносили спрагу і голод, умліваючи душами своїм. У своїй недолі вони заволали до Господа, і Він визволив їх від страждань, попровадив їх прямою дорогою, аби дійшли до міста, де мали оселитись, тож нехай прославляють Господа за його милосердя і за його дивовижні діла для людських дітей, адже він напоїв спрагну душу і схолодніло, обдарував добром всіх тих, котрі перебували в темряві і в тіні смерті були сховані нуждою і залізом, оскільки вони чинили опір Божим словам, нехтуючи порадами Всевишнього, тому він упокорює їхнє серце. Працею вони падали, та не було кому їм допомогти у своєму горі. Вони заволали до Господа, і Він їх звільнив від їхніх скорбот, вивів їх з темряви і тіні смерті, розбив їхні кайдани. Тому нехай прославляють Господа за його милосердя і чудеса його для людських дітей, адже це він розбив мідні брами і розламав залізні засуви, нерозумні страждали через свої гріхові дороги, терпіли через свої провини. Будь-яка їжа була огидною для їхньої душі, і вони наближалися до смертельної брами. Але заволали вони Господа у своїй недолі, і Він визволив їх від їхніх страждань. Він послав своє слово, щоб оздоровити їх і визволив їх від могили. Тож нехай прославляють Господа за його милосердя і дивовижні діла для людських дітей. Нехай принесуть жертви, подяки, хай розповідають про його діяння з радістю, ті, котрі плавають на кораблях у морі, що торгуються на великих водних шляхах, бачать Господнє діло і його чудеса в морських глибинах. Він накаже, здіймається буря, що підіймає вгору величезні хвилі. Вони, люди на кораблі, підносяться до неба і знов опускаються у безодню. Їхня душа буває у відчаї від небезпеки. Вони хитаються і заточуються, наче п'яні, і вся їхня мудрість нічого не варта. Тоді у своїй біді волають до Господа, і Він визволяє їх від нещастя. Він вгамовує бурю і заспокоює хвилі. Люди радіють, що стало тихо, і він провадить їх до бажаної пристання, тож нехай прославляє Господа за його милосердя і його чудеса для людських дітей, нехай його величають на народних зібраннях, і в радах старіших хай прославляють його. Він перетворює ріки в пустелі і водні джерела на суху землю, плодоносну землю перетворює на солончаки через злодіяння тих, що на ній проживають. Але він також перетворює пустелю, озерний край і суху землю у водні джерела. Він посилає там схолоднілих, щоб вони будували міста для проживання. Вони засівають поля, насаджують виноградник і збирають щедрий врожай за його благословення. Вони стають численні народом і не поменшується їхня худоба, але трапляється, що вони стають знов нечисленним, пригнобленими під тягарем страждань і болю. Він відкриває зневагою можновладців, заставляє їх блукати по безлюдних місцях на бездоріжжі. І в той же час допомагає бідному вибратися з убогості і намножує його родину, наче отару. Бачать це й праведні і тішаться, а всі нечистиві змушені закривати свої уста. Хто мудрий, нехай зауважує це і роздумує над любов'ю Господа. Амінь.